Жило було веселе сонечко. Кожного ранку воно прокидалося, умивалося і йшло зігрівати своїми промінчиками землю. Всі квіточки, пташки та звірята раділи сонечку.
Добрий день, любі діти! Яке я рада всіх вас бачити! Добрий день, ведмедику! Чому ти такий засмучений?
Нічого.
Добрий день, зайчику! Що у вас трапилося?
Нічого.
Лисичко, доброго дня! Поясни мені, чому ви такі сердиті і навіть не розмовляєте зі мною?
А що? Хіба щось трапилось? У мене все гаразд.
Але ж чому зайчик і ведмідь такі засмучені? Чому не радіють новому дню?
Чому тут радіти? Заєць розбив мій глечик з медом і навіть не вибачився. Ру!
Чому це я повинен вибачатися? Я не винен. Мене штовхнуло лисеня, хай воно і вибачається. Не сваріться, помиріться, краще жити в дружбі.
Не потрібні мені друзі.
Не потрібні нам твої поради, розумне тут знайшлося.
Не втручайся, іди звідси, не треба нас навчати.
Засмутилося сонечко і пішло далі. Невдовзі зустріло їжачка.
Уф, уф, ох, ох, скільки роботи! Зима не за горами, треба встигнути зробити запаси їжі для своєї родини. А вам добре, сидите, відпочиваєте, казочку слухаєте.
Доброго дня, їжачок! Давай я тобі допоможу. Гуртом будь-яка справа швидше робиться. Можеш і пісеньку заспіваю, щоб веселіше було.
Геть з дороги, я спішу, ніколи мені з тобою теревенити, пісеньки твої співати, запаси фруктів на зиму треба зібрати.
Як дивно, що це з ним? Чому образився? Навіть не подякував за допомогу. Невже я їжачку не потрібне? Як же мені встигнути все зробити, не тільки лісових мешканців розбудити, а й у село, і в місто завітати, хлопчиків і дівчаток привітати. Потрібен мені помічник. Піду до півника, в нього таке голосисте горлечко, такий дзвінкий голосок.
Доброго ранку, півнику! Прийшла я до тебе допомоги просити. Ти так гарно та голосно вмієш співати. Зможеш своїм співом людей про початок дня сповіщати?
Кукуріку! Ти що це вигадало? Та чи в мене справ мало? Хвоста розпуши, гребінця начеши, шпори нагостри, всіх курей перерахуй. Дня не вистачить для моєї роботи. Іди геть, не заважай. Гірко заплакало сонечко і пішло, а на землі стало темно, холодно та сумно.
Ой, як я замерз! Хоч би один сонячний промінчик, щоб зігрітися.
А темно як! Ні малину, ні суницю не зібрали, голодним залишились. Що ж робити?
Скажіть, ви сонце не бачили? Куди ж воно поділося? Яблука не спіють, що ж я взимку їстиму?
Яке лихо, що робити? Ходімо за порадою до мудрої сови.
Кукуріку! Біда, лихо, темрява навкруги, кури не прокинулися, розбудити не можу. Голос зірвав, а всі сплять.
Ох, півнику, лишенько яке. Самі не знаємо, що робити. Йдемо за порадою до мудрої сови. Вибач, мудра сова, що турбуємо тебе. Але без твоєї поради нам не обійтися.
Що трапилося?
Сонечко кудись зникло. Холодно, сумно без нього. Де його шукати?
Як повернути, підкажи. Ох, і накоїли ви, нерозумні. Лиха, сварилися, лінувалися, чарівні слова позабували, от і покинуло вас сонечко. Ваші помилки можете виправити ви самі.
Кукуріку! Я здогадався, що треба робити. Ніколи не буду лінуватися і завжди буду допомагати сонечку.
Що
Так. Тож виправив свою помилку. Чому сонечко не повертається? Кукаріку?
Ти молодець, але подумайте ще. Мабуть, це я винен, що сонечко не приходить. Я його образив, не подякував за допомогу, жодного чарівного слова не сказав.
Кукаріку! Які ще чарівні слова? Що це за слова? Говори швидше. Повертай нам сонечко.
Уф, я не знаю, я їх не пам'ятаю, бо давно нікому не говорив. Що ж тепер мені робити?
Ох і горе з вами! Чарівні слова. Спасибі, дякую, вибачте, перепрошую. Це дуже просто.
Зайчик, вибач, що я тебе штовхнув.
А ти, ведмедику, вибач мені, що я розбив твій глечик.
Звичайно, друзі, я не образився. Отже, ми друзі, а друзі повинні підтримувати один одного, а не сваритися.
Правильно, друзі завжди повинні допомагати один одному.
Не лінуватися.
І ніколи не забувати чарівні слова. Ви зробили правильні висновки. Молодці! Але щоб сонечко повернулося, вам треба дружно попросити. От давайте всі голосно. Сонечко, повернись!
Сонечко, повернись! Ось і казочці кінець. А хто слухав, молодець!